Ну що ж, у нас ранок починається з того, що треба поміняти сідушку і бак. Того, що ми їдемо на мотозльот. Все, я хату закриваю. І їдемо зараз на мийку. Помиємо планетку і в ЧГ. Коротше, пацани, все, ми зібралися. Ну як, ще не всі, то тільки з іншого села. Чи нас іж. Зараз його помию і будемо виїжджати далі. Минулого року ми на мотозльоті кинули 20 гривень, нам віддало 50 і 20 разом. Все, взяло? Є.
Воробець хорош!
Коротше, певно, іскра пропала. Немає навіть свічки іншої, щоб перевірити. Блять, ну що воно все робило? Ну помили його. І тепер пиздарики. Може, зараз буде їхав. О! Єбать, там води було в карбюраторі. Так. Коротше, все, ми поїхали. О. Поліція? Де? Де?
На штанах пише.
Добре. Ого!
Пацани на їжаках є, тільки Саня не їде, заїбав. І це вже потроху збирається щось нормальне, я хотів.
Я знаю, що це не сепарат.
Дай Боже.
А, будь здоров.
Що то вже тут?
Збираємося.
Чую, хтось відібне сьогодні.
Блять, Акраповичі пиздують. Пацани, вліпіть лайкоса за такий мотозльот. Бо ми сьогодні їбашим всі без прав. Їбашим в інше місто на закриття сезону. А й ричать тут теж Акрапович, певно. Газані! Показують, давай, давай, давай. Я зараз коробку порву. Головне, щоб планета сьогодні не перегрілася. Ну і не відіпнула взагалі. Ми одночасно переключаємо передачі. Ого, блядь! Ігорку чуть не уїбав.
Все. Блядь, не бачать мене. Йобаний! Планетка єбе! А Бог, Бог.
Вот там, де ми, блядь, чуть не уїбали з тобою.
Та я бачу.
Як ти бордюру взяв, я теж, блядь, то взяв.
Ну. Трісло дзеркало.
А то хуйня.
А то ти так спеціально різав фару, чи то трісло?
Ні, то так було.
А. Я їбав їх тут.
Просіку дорвав.
Що?
Просіку дорвав.
То не ми одні такі на.
Що, запіздалі?
Тоже, бачиш, запіздали.
Та ні, ми не запізнилися, просто їж відригнув.
Ну то буває, то не дивно.
Зігнувся в три погибелі. Дивіться, пацани, там дядько на яві, що нас завівся.
Не вертаю.
Дуже файна ява.
Не будете сцеплення?
Отако то, пацани, не купуйте, блядь, ті планети. Які Юпітери?
Чого? Там теж може сцеплення відригнути.
А, Юпітер.
Ну, але там полуавтомат є, там собі.
По дорозі, блядь, заклинив, нахуй.
Я би, пацани, такого, я би навіть.
Ну, я заклинив.
Коротше, треба тільки Юпітери купляти.
А вібрація в тебе пиздує?
Там тільки комутатори горять.
Чуєш? Чуєш?
Єбать, воно пиздує, я охую. Добре, все, пацани, ми вирушаємо. Їдемо, будемо їсти щось.
Нарешті, бля.
О, блядь! Сука! Та може акум сів? Коротше, тут сів акумулятор повністю.
І гори не... Дивись, все перебрано.
І певно зарядка пропадає. Вот, і зараз вже заводиться. Надимів, блядь!
Ти інвалід чи що? Що ти ісполняєш?
Він нічого не вдарив, він тільки пройшов.
Блядь, ну відійдіть з машини. Ти інвалід чи що? Що ти ісполняєш?
А що було?
Та чув паленим, я подумав, тут от
А, ми теж чули, то певно від Лануса.
скоріш всього таким смородом, таким
Смерділо, я думав, що теж планета горить.
Та-та-та.
А може він на газу їхав просто.
Може.
Смерділо пизда. Я думав, що теж акумулятор горить.
Но я зразу опа, не димить. Я
Що, Андрейко? Карбюратор щось вйобується.
Бешено контроль. О, все.
Вйобується, пизда. Не качає, хуйово качає. Чуєш?
Забився краник.
Да. Краник ні, карбюратор.
Де стоять? Курва. Нелегка година. Зараз вже міняємо ці акумулятори. Ото Ден мені дав свого. Бо в мене він якось розрядився. Не знаю, тут в принципі мусить бути зарядка, бо ми би так довго не їхали.
Поняв? Поняв? Глуше!
Що?
Мінти. Що робити, блядь, щоб їжак ліпше їхав? Дивіться, пацани. Та, блядь, Energizer.
Монстр.
О. Йому ліпше влити таку. О. Зараз їж повалить 200.
Ну що ж, на цьому все. Шкода, що іж зламався і я не поїхав на гонки. Доїхав додому без пригод. Єдине, що от сів акумулятор мені колеги позичили, потім колеги мусили їхати в моє село, і щоб я їм там віддав. От вони якраз приїхали, дзвонять до мене, а до них під'їжджають полісмени. Вони ще тримали бак зі собою, мій я позичав ото Ромкові. І от питають, кому то ви бак везете, хай приварять собі каністру.
Хай каністру приварять, хай їздить, так?
<laughs> Ото взяв акумулятора.
Може хай каністру приварять.
Все, Ден, на, забирай.
Так.
Да. Це чудо.
Але так, то полісмени їх не чіпали. Аж потім вони приїхали вже до себе додому. І щось там не пропустили пішохода, і їх там штрафануло на 250 гривень. А так то загалом мені все сподобалось. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть якогось моцного комента. Зарядіть підписку на інстаграм, тік-ток і телеграм. Ну і поділіться відосом з другом, буду вам дуже вдячний. До нових зустрічей, пока!